Новорічна ніч в обласному центрі перетворилася на ніч безкультурщини, пише «Молодь Черкащини». У ніч на 1 січня у Черкасах танцювала вся Соборна площа. Сотні людей прийшли до обласної ялинки, аби відсвяткувати новий 2012 рік. Галаслива гулянка затяглася майже до самого ранку, а натанцювавшись, черкащани залишили по собі гори сміття. Зранку з центру міста комунальники вивезли аж 4 машини скла. Новий рік – нові закони. Про це пише газета «Рідне місто Черкаси». Низка законів набули чинності із 1 січня. Змінився податковий кодекс. Набули чинності норми, що стосуються спрощеної системи оподаткування та звітності. Встановлюється ставка податку на прибуток у розмірі 21%. Вступив у дію закон про державний земельний кадастр. Це важливий крок для подальшої перспективи створення і функціонування ринку землі. Запрацював закон про захист персональних даних. Змінюється законодавство про соціальний захист громадян. Зокрема, постанова передбачає підвищення розмірів пенсій чорнобильцям. Розповідь про інші законодавчі новинки 2012 журналісти обіцяють продовжити у наступному номері. Про передріздвяні накрутки і крутійства пише «Черкаський край». В очікуванні Різдва торговці Черкаського базару в жадобі наживи піднімають ціну на зерно у 4 з гаком рази. Станом на 27 грудня за одну склянку куті бабці з центрального ринку Черкас просили від 1 до 5 гривень. Ціна напряму залежить від ємності склянки та совісті продавчині. Напередодні Різдва ціну обіцяли підвищити ще. Кореспонденти газети продали пшеницю по 7 гривень за кіло, а це у 6 разів дорожче, ніж купував цьогоріч у аграріїв зернотрейдер «Нібулон». Дівчина, що вдарила табачника, збирається заміж. Про це пише прес-центр. Черкащанка Дар'я Степаненко, котра у вересні минулого року публічно тицьнула букетом квітів у обличчя міністру науки та освіти Дмитру Табачнику, незабаром збирається вийти заміж. Обранцем 18-річної революціонерки став 23-річний художник із Одеси Георгій Ярощук. Вони познайомилися у братстві Святого Луки. Офіційної пропозиції руки і серця ще не було, але рішення побратися молоді люди прийняли. Однак весілля буде ще не скоро.